Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Як ви розумієте благословення? Хоча люди, народжені в цю епоху, були розбещені сатаною й нечистими демонами, така розбещеність принесла їм також і найвище спасіння, спасіння навіть більше за гори й рівнини, сповнені худоби, та за величезне багатство Йова, і більше за благословення споглядати Бога, яке Йов отримав після своїх випробувань. Адже тільки після того, як Йов пройшов випробування смертю, він почув, як промовляє Єгова, і почув голос Єгови у вихорі. Проте він не побачив обличчя Єгови та не пізнав його характеру. Те, що отримав Йов, було тільки матеріальним багатством, яке дало йому фізичні втіхи та дітей, кращих за яких не було в усіх навколишніх містах, а також захист ангелів небесних. Він ніколи не бачив Єгови і, хоч його й називали праведним, ніколи не пізнав характеру Єгови. І хоча матеріальні втіхи сьогоднішніх людей є, можна сказати, тимчасово недостатніми, а зовнішній світ ворожим до людей, я являю свій характер, який ніколи не розкривав людям із давнини і який завжди був таїною, а також таємниці передвічних часів людям, які стоять найнижче з-поміж усіх, але яким я дарую найвеличніше спасіння. Ба більше, я виявляю все це вперше, досі я такої роботи не здійснював. Ви набагато гірші за Йова, однак набуте й побачене вами набагато перевищує його надбання. Ви зазнали всіляких страждань та всіх видів тортур, проте ці страждання не такі, як випробування Йова. Вони – суд і кара, яких люди зазнали тому, що є непокірними, тому, що чинять опір, та внаслідок дії мого праведного характеру. Це праведний суд, кара й прокляття.
З іншого боку, Йов був праведним чоловіком серед ізраїльтян, які набули великої любові й ласки Єгови. Він не чинив злого та не опирався Єгові. Навпаки, він був щиро вірним Єгові. Через свою праведність він був підданий випробуванням, і він витримав вогненні випробування, бо був вірним слугою Єгови. Нинішні люди зазнають мого суду й прокляття, тому що вони нечисті й неправедні. Хоча їхні страждання зовсім не схожі на те, через що пройшов Йов, втративши свою худобу, майно, слуг, дітей та всіх, кого він цінував, їхні страждання – це очищення вогнем і спалення. І вони тяжчі за те, чого зазнав Йов, бо такі випробування не слабшають і не скасовуються через слабкість людей. Ні, вони тривають і тривають до останнього дня життя. Це покарання, суд і прокляття. Це нещадне спалення, і ще більше – це справедлива спадщина людська. Це те, на що люди заслуговують, і те, у чому виражається мій праведний характер. Це загальновідомий факт. Утім, те, що люди набули, набагато перевищує їхні сьогоднішні страждання. Страждання, яких ви зазнаєте, це просто затримка через вашу нерозумність, а те, що ви набули, стократно перевищує ваші страждання. За старозавітними законами Ізраїлю всі, хто чинить мені опір, усі, хто відкрито засуджує мене, та всі, хто не слідує моїм шляхом, а замість цього зухвало приносить мені нечестиві жертви, обов'язково будуть знищені вогнем у храмі або будуть забиті камінням кимось із обраних, та навіть нащадки їхніх родів та інші кревні родичі зазнають мого прокляття. У життях прийдешніх вони не будуть вільними. Вони будуть рабами моїх рабів, і я вижену їх до язичників, і вони не зможуть повернутися до своїх домівок. Зважаючи на дії та вдачу людей, страждання, яких вони зазнають нині, і близько не такі тяжкі, як покарання, яких зазнали ізраїльтяни.
Небезпідставним буде сказати, що ваші нинішні страждання є відплатою, оскільки ви справді переступили межу. Якби ви були в Ізраїлі, то стали б вічними грішниками, і вас вже давно було б пошматовано ізраїльтянами та спалено вогнем із небес у храмі Єгови. Чого ж ви набули нині? Що ви отримали й чим утішилися? Я виявив свій праведний характер у вас, та найважливіше, що я виявив своє терпіння для спокутування людства. Можна було б сказати, що робота, яку я здійснюю з вами, це тільки робота терпіння. Вона здійснюється заради мого управління та, ба більше, здійснюється заради втіхи людства. Йов пройшов випробування Єгови, однак він був просто праведним чоловіком, котрий поклонявся Єгові. Попри ці випробування, він не скаржився на Єгову та цінував зустріч із ним. Нинішні люди не тільки не цінують присутності Єгови, вони зрікаються, гидують, скаржаться та висміюють його явлення. Хіба ви не набули більш ніж достатньо? Хіба ви страждали аж так тяжко? Хіба вам не пощастило більше, ніж Марії та Якову? І хіба таким незначним є ваш опір? Хіба можливо таке, щоб мої вимоги та мої прохання до вас були такими великими та нестерпними? Гнів мій ударив лише по тих в Ізраїлі, хто опирався мені, а не безпосередньо по вас. Набуте вами – це лише мій нещадний суд і виявлення, а також невблаганне вогняне очищення. Попри це, люди й далі опираються мені й мене зрікаються без найменшого натяку на покору. Є навіть такі, хто уникає мене й мене заперечує. Такі люди не кращі за зборище Корея й Дафана, що виступили проти Мойсея. Людські серця занадто загрублі, а їхня природа занадто заклякла. Вони завжди повертатимуться до старого. Я кажу, що вони вляглися, як блудниці, голими посеред дня, і слова мої такі суворі, що вони, можливо, і ріжуть вухо, викриваючи людську натуру світлові дня.
А вони лише головами кивають, проливають пару сліз та марно силуються хоч трохи засмутитися. Щойно це минає, лють сповнює їх, як царя диких звірів у горах, і вони не мають і краплі усвідомлення. І як людям із таким от характером знати, що їм поталанило у сто разів більше за Йова? Як їм зрозуміти, що вони втішаються благословеннями, яких не було й у давніх віках і яких досі ніхто не бачив? Як людській свідомості осягнути ці благословення, благословення, що містять покарання? Щиро кажучи, усе, що я вимагаю від вас, це щоб ви були зразками для моєї роботи, свідками всієї повноти мого характеру та всіх моїх дій, і щоб ви отримали можливість звільнитися від поневірянь, спричинених сатаною. Втім, люди повсякчас сахаються моєї роботи та свідомо ворожі до неї. То як же цим людям не спонукати мене повернути закони Ізраїлю та обрушити на них мій гнів так само, як на Ізраїль? Хоча є серед вас і чимало слухняних і покірних мені, ще більше схожих на зборище Кореєве. Щойно я постану в усій своїй славі, я спопелю їх вогнем небесним дотла. Знайте, я більше не буду карати людей своїми словами. Ні, перед здійсненням ізраїльської роботи я дощенту випалю зборище Кореєве, яке чинило мені опір, і яке я давно вже вигнав. Людство більше не матиме можливості насолоджуватися мною. Натомість тепер усе, що вони побачать, то це мій гнів і вогонь небесний. Я виявлю різні види кінця для всіх видів людей і поділю їх усіх на категорії. Я зважу кожен їхній спротив, а потім завершу свою роботу так, що кінець людини визначатиметься ще на землі моїм вироком, а також людським ставленням до мене. Коли настане той час, ніщо не зможе змінити їхній кінець. То хай люди виявлять свій власний кінець. Тоді я вручу кінець кожної людини Небесному Отцю.